Всім привіт! Радість, щастя, така незнана ейфорія в грудях від того, що можу з вами спілкуватися, хоч не бачу нікого. Але дуже приємно згадати школу я. Ну, це, напевне, найкращі роки. Багато в кого, але в мене це точно. Всіх люблю, всіх обіймаю. Ну, ніяк не можу зустрітися сьогодні. Не то, що приїхати, а навіть і у відеочаті. Перепрошую сильно, без підготовки говорю, можливо, не зовсім, бо і хвилююся, і поспішаю, як завжди, життя. Але дуже вдячна організаторам школи, школі нашій, які стараються і роблять завжди для нас ці такі незабутні, приємні події. Дякую, уклін низький. Всім, всім величезний привіт. Всіх люблю, всіх, всіх завжди приємно згадати з таким теплом, ніжністю. Люблю, обожнюю. Хочу, щоб ви гарно провели час. Я з вами подумки завжди. Всіх обіймаю, всіх цілую. Слава Україні! Героям слава! Ура! <laughs>